І от, друзі, головний вірш, над яким ми будемо сьогодні розмірковувати. Бог є дух. І ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Розумієте, коли ми вклоняємося Богові, ми цим устанавлюємо Його правління, Його панування. Ми цим, наш, цією нашою дією кажемо: ти найголовніший. І розумієте, коли <clears throat> віруючі йшли в храм, вони завжди прославляли свого Бога. Коли ми відкриємо російську Біблію в синодальному перекладі, да, то тут, от, наприклад, сто дев'ятнадцятий псалом, і він починається так: «Песнь восхождения».